І так, народ, привіт-привіт. Кого ще не замучили наші відейки, ми тут на, на, переїхали, трошки змінили локацію на інших дівочих скалах. Це так, щоб по локації вам скажу, то треба їхати в кінець вулиці Сичівка, друга, і повертати наліво, як на Дівичу, вулиця Дівича. І оце ви виїдете сюди, вас дорожка заведе. Бачите, отам ми машину залишили, бо лісники перерили дорогу, що вже сюди машиною проблемно заїхати. Можна, але нашу. І це заповідник Кременецькі гори. І дивіться, яка красота. Бачите, вон, вон як далеко Бона, поруч Черча. Так, Черча. Далі я щось тіряюсь, як то й кажуть. Е, значить, може хтось сильніше знає. Я, якщо в нашу сторону рухатися, Черча, за Черчою йде Чолопок, потім йде Звіринець. Не знаю, як ця гора називається. Е, якщо піти в ту сторону, от бачите, де там жовтий кран. Так, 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 я чекайте, я ще сам не зорієнтувався, щоб вам розказати. Ех, вишка телевізійна, від неї вліво, чуть вниз, там де трошки, ні, не вліво, е, отам ніби берези, от щось таке. О, жовтий собор, бачите? І правіше від нього на горі це Воловиця, де я вам одне з попередніх відео знімав. Ну тут, я вам скажу, трошки цікавіше видно Кременець, але все-таки найкращий вид все-таки з Бони, особливо з мурів. Найкращий вид. Тут на тих всіх гір заважає. Пішли, Денис. З тих всіх гір заважає ліс. Е, оглянути гарно Кременець, так щоб дуже-дуже гарно. Ну, або як колись тут була вежа. О, тут народ їздить на квадроциклі. Не шутейна справа. Бачите, от от ті самі дівочі скелі. Де по версії могли скинути ті дівчата-полонянки. Ну, при серйозному бажанні карка вкрутити не проблема, я так думаю. О, народ на квадриках катається. Собі люди приїхали. Ну, поки не переурали, бачите, тут можна було заїхати прямо машиною. А можна і мотоциклом, бачу, хлопці вон приїхали, поставили там коло нашої машини мотоцикли. От така красотень. Ну, якщо хтось, от дивіться, які розщелини класні. Тут по п'яні впасти, блін, хрен тебе хто достане. О! Нагадав одну історію. Я вам зараз розкажу історію класно.
Ну, але ми так само повертали туди, як
Уявляєте, з цих скал хлопці на Запорожцеві злетіли туди вниз. Ага, до речі, от вам версія дівчат, що впали сюди і позабивалися триста років назад. От. <laughs> Тільки така була історія. Жив я тут недалеко, от тако по прямій кілометрів, десь кілометр. Приходять до мене тако десь при святі хлопці: дядьку, витягніть, будь ласка, ми там з дівочих скал злетіли запорожцем. <laughs> Я кажу, куди ви злетіли, хлопці? Дивіться, як, як круто, класно, гляньте. Та каже, скал, ну, трошки п'яні були. Тільки що оце зараз, бачите, е, от про що я вам розказував, про ці скали, вони йдуть таким, знов, це оце вже основний каньйон пішов, е, із такими ще зубами в сторони, знаєте, вправо-вліво. І це вже в тому каньйоні все, саме місто розпора-, е, розположене. От. А, е, а цей рубець скалів виходить так, як оцей зуб, понімаєте, отак гострим таким, як корабель. Отак виходить туди і потім тако вертається назад. Ну і, значить, десь тут хлопці трошки, трошки по-, побухали, коротше говоря. І вони, чуєте, вони тим запорожцем умудрилися злетіти. Як? І вони вижили. Запорожець цілий остався. Я зараз піду на там ту сторону, я покажу приблизно, де то сталося. Коротше, я приїжджаю трактором, а запорожець тако внизу стоїть. На колесах, ну може вони його поставили. І ще й не сильно побитий. По-моєму, навіть стекла були ще цілі в ньому. Уявляєте? Оце козаки. І це вони получають. Ну тут та бляха-муха, якби тако, не дай Бог, та ні. Бачите, які, які файні брили такі повідламувались. Це для фотосесії якоїсь. Та ти що? Оце на дівочих скелях саме мальовниче місце. Але так як я вам розказував, дівочі скелі доволі довго тягнуться. Вон там, там теж ще дівочі скелі є. От. Але оце вони такими, такими зубаками. Зубаками. І, і бачите, тут місця хватає. О, навіть ще будка осталася, де була тут вежа. Не знаю, для чого та вежа тут стояла. Е, зовсім недавно, до речі, в інтернеті почув, побачив, що вон на тамтих горах, вон десь приблизно туди, ну, зараз забув, як та гора називається, на тій горі стояла вежа залізна, вона впала, і це, виявляється, вежа для лінії Штрубе, щось таке. Значить, якщо, до, до речі, якщо не якщо, мені вже кілька підписників дзвонили, е, за цю вежу говорили, ми обов'язково туди поїдемо. Дивіться, красотень, ні? Ну, е, ми обов'язково туди поїдемо і знімемо відео вам про ту вежу, е, і для чого вона там стояла. То поки що просто забиваю вам цвяшка в голову, що таке буде.
Красота. Народ сюди приходить відпочивати. Бачите, стежки доптані гарно. І я вам скажу, я знову скажу, сюди би якимось кросовим мотоциклом, от по цих камінчиках покататися. У, цікаво було б. Ну, в мене мотоцикл є, а бажання нема. <laughs> Не ті літа. <laughs> Не ті літа, щоб ото колись би я тут по тих каменюках таким мотоциклетом повишивав би. А зараз от трошки походив, вже язик на бороді, задовбався вже зовсім. О, дивіться. Вон, бачите, ну тут, тут теж, я би казав, але хто таке зробить? Ну, такого не зробить ніхто, бо тут заповідник. Так би соснів трошки підстригти тако, чуть нижче рівня е, скал, скель. Тут би був би огляд на місто, а, який гарний. А так трошки, бачите, так все ховається за деревами. Е, так, от. Тут я теж в свій час багато горілки перепив, а біля цієї будки була вежа. Зараз ми знайдемо, може попробуємо знайти остатки від неї. Е, залізна. Для чого вона слугувала, не знаю. Ну, за моєї пам'яті хтось її спиляв на металолом. Так, що ми тут бачимо? Понабудовували в Кременці нових будинків, що... Ага.
Поняв, де ми?
Е, поняв. О, он, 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 мойка. Чекай, ну, а де ж то той комплекс?
А, все, я поняв. Ми на Дубинській справа піти.
О, о, народ, бачите? Так, зараз пальцем наведу, щоб ви бачили. О, то наш автовокзал. А колись за цара Гороха це була ця єврейський храм, як його? Забув, як євреїв храми називаються. Е, от, то од, од, один з храмів в Кременці, як воно? Та, неважно, коротше, підкажете, хто буде дивитися. От. Оце приміщення до сих пор її збереглося. Як же ж вона? Забув, ну неважно. Просто. О!
Каже, походу закінчилися.
Думаєш, хлопці вже приїхали? Сьогодні хлопці поїхали в Лан... на Ланівці відкриття сезону, мотосезону святкувати. От каже Денис, що вже рикають внизу, може, то вже приїхали. Бо наші теж там з ними. Так. Ну, оце, оце місце саме круте на, на дівочих скелях. Рекомендую сюди приїхати. Тут хватає місця. Якби багато народу не приш-, не приїхало сюди відпочивати, бачите, місце дуже класне.
Ну, правда, якщо трошки перебрати сто грам, то на край не бажано заходити, бо можна і телепнути туди вниз. Або може хтось пихнути. О, дивіться. І, і оцей такий зуб заходить сюди. Бачите? І ту сторону видно трасу на Рівне. Бачите, отам, ну, подивитися очима або якимось біноклем було б круто. А так через камеру да ще й телефона, то трошки не то. Вон там вдалині Сапанів, Сапанівчик, Іква. А там далі пішли ті села вже Рівенської області, Рівенська границя. Ну, між областями границя. От така красота тут. Так, покажу я вам ще, якщо там ще осталися для цієї халабуди остатки вежі. Ну, дуже гарно тут. Я вам кажу, що зараз, ще зараз трави майже нема. І таке воно, знаєте, суха та трава така пухка, гарна. Так, а от та халабуда. А от та халабуда. Це щось тут для обслуговування вишки було. А де ж була вишка? Денис, добре витріщай очі, мають такі залізяки десь стирчати з землі. Чекайте, а вона часом не була прямо. Чи вона часом не була прямо халабуда під вишкою? Ах, не пам'ятаю. Давно я тут був. А як був, ще, по-моєму, добряче напився. Були ті часи, ще мав трохи здоров'я випити. Значить так. Не знайшов я остатків вежі. І десь вона була тут. Ну, видно, може викопали, може зрізали при самій землі. Так. Ну, напевне, поки що все. Йдемо ми з Денисом ще зніму. О, а що так темно стало?
Все, вечір.
Похмурніло? Ні, так похмурніло. Все, бувайте здоровенькі. Йдемо, я ще, ще вам покажу, де, де той Запорожець впав. І як ми його доставали, то я вже точно не пам'ятаю.